Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео записую наш традиційний розклад на щодень і будемо з вами дивитися, що ж нашу Україну чекає в період наступних семи днів, тобто з шостого до дванадцятого жовтня. Коли які загрози, коли які попередження, що важливого карта підкаже та відкриє, зараз з вами будемо дізнаватись. Також нагадую і наголошую, що є дати, по яких особливі можуть бути загрози. І як бачимо, вже вони збуваються. Дати пов'язані з числом один, три, один, п'ять і сім. Також були як перехідні три і дев'ять, але один, п'ять і сім такі йдуть якби основні по загрозах. Зауважте, будь ласка, це. Кому ж мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, поширюйте інформацію, ставте вподобайку, пишіть коментарі, щоб відео було активним. Отже, загальна характеристика тижня. Спочатку Таро Ошо. Дуже цікава карта, яка говорить про об'єднання. Світове об'єднання заради хорошої, благої, якоїсь глобальної цілі. Ми є світ називається карта. Ну, вже якби плюс, так? З другої колоди. До речі, та сама карта, десятка кубків. Карта про єдність, об'єднання, про сімейність, про правильну підтримку, взаєморозуміння. Дивимось далі. Таро Інсайт. Сім пентаклів. Ця карта про необхідність правильного плану дій. Карта також закликає не зупинятись на досягнутому, чітко все продумати. Тут таки написано: почекай кращого часу, щоб не зазнати невдачі, але діяти, коли цей кращий час буде, однозначно треба. Далі подивимося з цієї колоди оракулів. Така карта, яка називається Frozen Land. Замерзла земля, але яке тут послання? Що навіть в найхолоднішому місці є полум'я надії. Тому надії не втрачаємо ніколи і ні при яких обставинах. І давайте ще одну колоду, дзеркальне таро.
Тут у нас паж жезлів. Якийсь важливий новий початок важливої нової справи. Також це можуть бути про новини, про інформацію, про якісь важливі повідомлення, зустрічі, підписання навіть документів, взагалі про якісь важливі новини з дороги. Така загальна динаміка, вроді досить плюс. Ну, давайте дивимось по днях. Понеділок. Карта бунтарства, звільнення, верховний в нас цей командувач, так? Імператора карта. Сила, міць, дослідження, вивчення, прорив. Так би і було з нашої сторони побільше проривів. Королева кубків, глибини серця. Теж карта хороша в плані покровительства. Карта шторму. Все-таки, бачите, ще штормить. Треба проявити хоробрість, щоб втримати на плаву цей корабель, навіть в найскладніших кризових моментах. Проявляйте стійкість та хоробрість. Ну і це теж про певні загрози по певних регіонах в цей день можуть бути. І карта Світ. Народження чогось нового, початок нового, завершення попереднього періоду. І також про енергію жіночу. Дві карти про важливу енергію жіночу, якусь верховну командуючу, і карта імператора. Тобто щось на рівні змін світових, як перші карти показали, по відношенню до України ще має відбутися в плюс. Та й взагалі змін внутрішніх. Хтось ще буде за Україну, кажуть, замовить гарно слівце. Знов нас про жіноче начало. Вівторок карта переродження. Тут у нас знов королева, тільки тут королева жезлів. Тут аркан зірка, пульс надії. Це в нас сьоме число якраз буде, тому нагадую, що сьоме число. Тобто ці дати один, п'ять і сім, вони не лише пов'язані з загрозами, але й з чимось і хорошим, сильним для України. Але загрозами в тому числі. Око вночі, нічний період загрози. Карта просто закликає, що залишайтеся такими, будьте напоготові, залишайтесь уважними в темноті, вночі, щоб відкрити приховану правду. А я ще скажу, що це просто нічні небезпеки.
Ну і тут карта теж хтось приїде, хтось поїде, допомога важлива ще для воїнів. Також активізується далі продовження енергії по обмінах. Обміни живими полоненими, обміни загиблими, обміни цивільними, обміни дітьми також, ну як обміни, повернення викрадених дітей. Але ця карта зірка про пульс надії мені, наприклад, подобається, тому що це ще один такий, знаєте, якби епізод про здійснення наших надій і сподівань. Ну і переродження – це теж карта сильна, зміна циклу. Якраз відбудеться повнолуння. Працюємо далі, що ж сказати. Середа. Така пуста карта. Карта називається «Ніщо». Восьме число. Швидкість. З нічого в швидкість. В різкі переміни. Тут карта більше ілюзій. Мрійте, але не забувайте діяти. Шептання привидів. Приділіть увагу речам і людям, які, яким нормально ви не приділяєте цієї уваги. І таким чином ви отримаєте нові інсайти. Тобто треба от згадати про те, що раніше думав, але чомусь не приділив цьому значну увагу. Чи навіть звернутися до тих, до кого треба звернутися по допомогу. Ну і карта такий важкий груз. Але можливість його якби скинути. І ще така динаміка дня, по вірі кожному та й прийде. По загрозах все рівно день по енергії напружений. Четвер, четвер. Карта моральності, які зв'язані руки. Знову щось будуть давати. Карта ізоляції, монах-відшельник, духовність, розвиток. Все рівно, хто би там що не розказував, як би до чого не примушував, тріумф переможця. Шість жезлів для України. А, ті, хто несуть світло, несемо світло, йдемо власним шляхом і ведемо цим шляхом світла і інших. Така, бачите, дуже гарно намальована карта. І тут в нас четвірка жезлів, можливість досягнути якогось консенсусу і отримати якийсь врожай. П'ятниця. Інтеграція, баланс. Тут карта полум'я. Бачите, з четвер, з дев'ятого на десяте число. Також ніч загрозлива. Ну, говорили ми в ефірі з восьмого каналу п'ятницю, що по блекаутах, так, орієнтовно з середини жовтня до середини листопада удари можуть бути досить серйозні по енергоструктурі України. Тут знов народження нового світу, але все одно ми, ми рухаємось до наших цілей, все одно. Ворота вибору.
А, називається щось таке та й вартує ризику, так? Розумний ризик буде оправданий. Ну і от карта небезпек. Десятка мечів, це п'ятниця. Таке. Дві сильних карти, дві загрозливих карти. І про ворота вибору, що мудрий ризик приведе до результату. Субота. Момент у момент. Я називаю цю карту малими кроками до великої перемоги. Знов карта вогню. Дві голови, одна мета. Про однодумців. Трикутник. Невидимі сили, які тримають все в балансі. Звертаємось до вищих сил по допомогу. І знов трійка жезлів. Перспектива, нові горизонти, нові можливості, все рівно карта розвитку, перемін, і хай малими кроками, але до великої перемоги. Може хтось це й не вірить, а я вірю. Бо це як сценарій, прописаний давним-давно вищими силами. А ви напишіть в коментарях, ви взагалі вірите в стоп-війну, в завершення війни і тим більше справедливу перемогу України? Я вірю. І не просто вірю, але кожен день над цим активно працюю. Неділя. Карта здійснення наших мрій, візуалізацій. Знов Верховний суд. Знаєте, така певна фатумність, доленосність. В якихось аспектах не хороша по загрозах, а в якихось аспектах навпаки дуже хороша. І знов про завершення циклу. Ідіть до мети, карта каже. Сходи. Незвідана подорож, нові можливості, шляхи, які відкриваються, з сюрпризами і випробовування, випробовуваннями справимось. Ну і карта сили. Сила з нами. Як бачите, знову з'являється багато старших арканів, доленосних арканів, сильних арканів. Підтримка буде дедалі більша. І я не лише про земний вимір. Тому працюємо, друзі, об'єднуємося, в кого які стани, відчуття, перечуття, пишіть обов'язково в коментарях. Я ж дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.